Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Шумейко Євгеній. Я є директором товариства «Добротрав» і займаюся лікарськими рослинами уже більше семи років. Сьогодні в першому модулі я хочу з вами поділитися такою темою, як огляд ринку лікарської рослинної сировини України та світу, перспективи, які є на цьому ринку, та ціни. Давайте розглянемо країни, що є найбільшими покупцями, або ж, якщо по-правильному, імпортерами лікарських рослин. Як ми бачимо зі слайду, найбільшим покупцем лікарських рослин у світі є США. І за дві тисячі двадцятий рік вони витратили на цю продукцію чотириста дев'ятнадцять мільйонів доларів. На другому місці знаходиться Німеччина із сумою купленого товару триста шістдесят п'ять мільйонів доларів. На третьому місці знаходиться Китай разом з Тайванем та Гонконгом. Потім Японія, Франція, Індія, Південна Корея, Іспанія. Сусідня нам Польща знаходиться на двадцятому місці, Росія на двадцять четвертому, Болгарія на п'ятдесят шостому. Україна знаходиться на шістдесят першому місці в світі, імпортуючи лише на чотири мільйони доларів. Тобто бачимо, що лідером є США, а найбільшими покупцями в Європі є Німеччина, Франція та Іспанія. На наступному слайді ми можемо побачити найбільших продавців або ж експортерів лікарських рослин у світі. Як видно зі слайду, лідером серед експортерів є Китай з продажами більш ніж вісімсот мільйонів доларів США. На другому місці Індія з сумою продаж триста сорок сім мільйонів доларів. На третьому місці Німеччина, яка в дві тисячі двадцятому році продала різноманітної сировини на двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Враховуючи, що вони є другим найбільшим імпортером у світі, можемо зробити висновок, що велика частина сировини, що закупляється Німеччиною, всередині країни переробляється і продається далі. На четвертому та п'ятому місцях розмістилися Єгипет та США з майже однаковими об'ємами продаж. Далі йдуть Іспанія, сусідня з нами Польща знаходиться на сьомому місці в світі за цим показником. Потім Мексика, Франція і замикає десятку Австрія. Тобто бачимо, що Іспанія та Франція присутні в рейтингу як десяти найбільших імпортерів, так і десяти найбільших експортерів сировини. Тобто можемо зробити висновок, що так як і Німеччина, частину сировини ці країни переробляють і споживають всередині країни, а частину експортують далі.
Албанія займає сімнадцяте місце серед світових експортерів. За площею та за кількістю населення Албанія практично ж така, як Харківська область в Україні. А продає в рік лікарських рослин майже на сорок мільйонів доларів. Це в два рази більше, ніж вся Україна. Болгарія займає двадцяте місце. Україна станом на дві тисячі двадцятий рік знаходилась на тридцять четвертому місці з обсягами продаж вісімнадцять мільйонів доларів США. Яка ж географія експорту з України? Як бачимо, серед європейських країн найбільшими покупцями українських трав є Польща та Німеччина. Вони виділені на карті найяскравішим кольором. Якщо ж е, розглянути клієнтів України за межами Європи, то це будуть Сполучені Штати Америки та Китай. На карті вони виділені також яскравим жовтим кольором. Розглянемо на цьому слайді історію експорту з України. На графіках ми можемо побачити, що з дві тисячі дванадцятого року експорт зріс до всіх країн з топ десяти імпортерів лікарської сировини з України. Станом на дві тисячі двадцятий рік лідером серед країн є Польща з сумою продаж України до Польщі більш ніж п'ять мільйонів доларів США. На другому місці йде Німеччина з сумою продаж близько чотирьох мільйонів доларів. На третьому місці Латвія. А варто зазначити, що Латвія, як правило, цю продукцію не споживає всередині країни, а перепродає її далі, там, в тому числі на Російську Федерацію. Латвія купує близько на, на суму, яка близька до двох мільйонів доларів. В першу п'ятірку входять також Чехія та Китай. В першій десятці покупців української продукції вісім країн – це країни з Європи. Насамперед це відбувається тому, що вони є найближчим великим, Євросоюз є найближчим великим ринком до України, і цим країнам логістично та бізнесово найвигідніше купувати саме цю продукцію в Україні. Експорт же до таких далеких країн, як Штати або Китай, є менш вигідним, тому що логістика дуже дорога, а сировина займає доволі великий об'єм. Давайте розглянемо ринок лікарських рослин України в конкретних цифрах, в фактах. Я рахував всі показники за двома митними кодами.
Це основний код дванадцять одинадцять дев'ятсот вісім п'ятсот та код нуль вісім тринадцять чотириста дев'ять п'ятсот. Основний код – це інші продукти рослинного походження. Код нуль вісім тринадцять – це сухі плоди, там, а саме шипшина, глід, терен, бузина, каштан тощо. Обсяги в цьому слайді всі вказані в тоннах відносно сухої продукції. Якщо брати проміжок від дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого року, то середній темп зростання експорту з України в різні роки становив від восьми до сорока п'яти відсотків. Ринок загалом з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого року зріс з трьох тисяч сімсот тонн до восьми тисяч чотирьохсот тонн. По вартості темпи зростання в різні роки були від двадцяти чотирьох відсотків до сімдесяти відсотків. І ринок в грошовій формі зріс з семи мільйонів доларів до двадцяти трьох з половиною мільйонів доларів у дві тисячі двадцятому році. Якщо розглянути різноманітні дані по світу, то ми виявимо, що вартість лікарських рослин з України є значно дешевшою, ніж продукції з інших країн Південної та Східної Європи. Середня вартість експортованого Україною кілограму становить два долари сімдесят дев'ять центів. Для порівняння, Албанія експортує в середньому по три з половиною долари, Болгарія, Болгарія по чотири долари дев'ять центів, Польща по більш ніж п'ять доларів за кілограм. Тобто практично в два рази Польща продає один кілограм дорожче, ніж Україна. Якщо ж розглянути концентрацію експорту, то ми можемо виявити, що п'ятдесят-шістдесят відсотків всього експорту – це лише десять-дванадцять компаній українських. Експорт органічної продукції в Україні, він дуже малий, практично відсутній, але він з кожним роком поступово зростає. Якщо брати дві тисячі двадцять перший рік, що минув, то від загальної кількості експорту органіка становила лише два відсотки. Більшу частину експорту, понад дев'яносто відсотків, становлять дикороси. І це відбувається тому, що дикороси, як правило, завжди будуть вигідніші, ніж продукція, що вирощена. Промислово ж лікарські рослини вирощують, якщо округлити, то до десяти компаній на, в Україні. І площу можна округлити там загально всіх лікарських рослин в Україні, це десь дві тисячі гектарів загалом. Деякі агрохолдинги спробували вирощувати лікарські рослини, але їхні спроби були невдалі, тому що цей бізнес дуже важко масштабувати на великі площі.
Обсяг споживання ж всередині України, по різним даним, в районі чотирьох-шести тисяч тонн на рік. В тому числі в цю кількість чотири-шість тисяч тонн входить близько двох тисяч тонн імпортованої продукції. Давайте розглянемо зараз тенденції та прогнози щодо ринку лікарських рослин України. Загалом зменшується кількість заготівельників дикоросів. В той же час заготівельник стає більш професійним, і обсяги заготівлі від одного заготівельника зростають. Поступово також можемо виявити, що є тенденція до збільшення кількості компаній-експортерів. Тобто конкуренція на цьому ринку також зростає. Зростає експорт сировини в країни Південної та Східної Європи, такі як Польща, Болгарія, Албанія, Румунія. Раніше ці країни самі заготовляли сировину і експортували її до країн Західної Європи та Сполучених Штатів Америки. Проте останніми роками там стрімко зменшилася кількість заготівельників, і у них вже налагоджені ринки збуту, проте відсутня можливість заготовити продукцію, і тому вони вимушені імпортувати сировину з більш дешевих країн, в тому числі з України. Також проглядається тенденція, що Україна збільшує і розширює географію експорту. Ми нарощуємо постійно свої поставки в такі країни, як Сполучені Штати Америки, Китай та Індія. У дві тисячі двадцять п'ятому році можна очікувати експорт з України на рівні близько п'ятнадцяти тисяч п'ятсот тонн. Тобто обсяги від даного часу повинні збільшитися майже на вісімдесят відсотків. Сума загальна цього експорту повинна становити близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів доларів. Це за умови, що середня вартість кілограму, що продає Україна, збільшиться з сьогоднішніх два сімдесят дев'ять до хоча б трьох з половиною доларів. Тобто це ціна, по якій продає Албанія, також, скажімо, найдешевша країна з країн Південно-Східної Європи. Це припущення я роблю на основі наступних даних, що з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року відбулося зростання з трьох тисяч чотирьохсот тонн до восьми тисяч чотирьохсот тонн. Тобто це зростання в два і чотири рази за чотири останні роки. В середньому кількісне зростання становило, тобто, двадцять шість відсотків на рік. Якщо навіть темпи зростання знизяться в два рази і будуть становити лише тринадцять відсотків, то через п'ять років ми можемо отримати оцю цифру, що я говорив, це п'ятнадцять з половиною тисяч тонн експорту продукції. І якщо ж також середня вартість зросте хоча б до трьох з половиною доларів, то сума експорту наша буде становити не менше п'ятдесяти чотирьох мільйонів доларів США.
Це п'ятдесят чотири мільйони – це багато порівняно з тим, що ми експортуємо зараз, але це в два рази, ніж експортувала сусідня з нами Польща в дві тисячі двадцятому році. При збереженні ж таких же високих темпів зростання експорту, як і зараз, і якщо ми зможемо продавати по такій же ціні, як продає Польща, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ми зможемо експортувати цілих двадцять сім тисяч тонн на суму близько ста сорока мільйонів доларів. На наступному слайді пропоную розглянути перспективні культури та приблизні ціни на них у дві тисячі двадцять другому році. Я назву лише декілька з них для прикладу. Це, наприклад, кора крушини, валер'яна лікарська корені, корені алтея, лист кропиви, пелюстки волошки, плоди шипшини та бузини, а також трава хвоща та цвіт липи. Інші рослини ви можете побачити на слайді із приблизними цінами, які я очікую у дві тисячі двадцять другому році. На цьому ж слайді ви можете бачити фотографії відповідних рослин у природі. Ви можете поставити відео на паузу і розглянути їх детальніше. Зараз же пропоную розглянути перспективні культури на внутрішньому ринку України. Знову ж таки, назву лише деякі з них. Це, наприклад, квіти та пелюстки нагідок, корені ехінацеї та валер'яни, лист кропиви та подорожника, насіння розторопші, трава чебрецю, меліси, звіробою, квіти ромашки та деякі інші. Знову ж таки, на слайді ви можете бачити повний список та орієнтовні ціни на ці рослини всередині України. На цьому слайді ви бачите фотографії відповідних рослин у природі. Можете поставити відео на паузу та розглянути їх детальніше. Тепер же пропоную подивитися, хто конкурує з нами, з вами на нашому внутрішньому ринку. Які саме країни є найбільшими імпортерами лікарської рослинної сировини до України? Згідно з картою, бачимо, що трійка найбільших країн – це Єгипет, Росія та Польща. Найбільшим імпортером до України є Єгипет. Основні культури, що ми закуповуємо в Єгипті, це квіти ромашки та календули, трава та листя м'яти, та ряд інших культур, що є доволі працезатратними та більш вигідними для клімату Єгипту, оскільки в Єгипті деякі з цих культур можна збирати протягом всього року і платити заготівельникам лише один долар в день. Імпорт з Єгипту становить близько одного мільйону доларів. З Росії, якщо розглянути цю країну, ми імпортуємо деякі унікальні рослини, що ростуть лише в Алтаї або ж на Далекому Сході.
Якщо ж брати сусідню Польщу, то основна культура, яку ми імпортуємо з Польщі, це корінь валер'яни. Дякую за увагу. З вами був Євгеній Шумейко. Ми розглянули тему огляд ринку лікарських рослин та ягід України та світу. До зустрічі на дванадцятому модулі.